Вітаю! Це проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Це голос рідних безвісті зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Рідні, близькі та небайдужі друзі звільнених з полону, благаємо. Знайдіть потрібні слова і допоможіть зрозуміти вашим самим дорогим людям, що доля тих, хто ще й досі там, в російському пеклі, залежить від ідентифікації особи та свідчень, які можуть надати лише вони. Без вас ми не зрушимо з місця цю стіну невідомості і болю. Пару хвилин на день, щоб передивитися фото і, можливо, впізнати когось, кого бачили в російських катівнях, бо кожен день в тортурах та голоді коштує людського життя. Подивіться уважно на світлини, придивіться до кожної деталі особистості, зупиніть відео і зосередьтесь, можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Повернені воїни, наші герої. Ваша увага до цього проєкту – це порятунок не лише життя тих, хто ще й досі в полоні, а цілих родин. Ми вас чекали, шукали і знайшли. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.